І долучаємо до нашої розмови Вадима Мисника, це речник ОТУ «Сіверськ». Вадиме, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Розкажіть, будь ласка, як у вас ситуація на північному напрямку?
На кордоні Чернігівської, Сумської областях, на північному кордоні, противник зберігає свою військову присутність вздовж всієї смуги кордону, проводить обстріли нашої території, населених пунктів, також проводить диверсійно-розвідувальну діяльність.
Кількість ДРГ на вашому напрямку, по-перше, як вона виглядає, як виглядає діяльність цих груп, наскільки часто ви їх виявляєте? Ну і якщо говорити, знову ж таки, про ось ці кількісні намагання, як часто?
Така загроза завжди існує, вона кілька місяців, просто вона або зменшується в кількісному аспекті, або збільшується. От, на останні дні ми бачили кілька спроб на Чернігівському, Сумському напрямку саме проводити противникам диверсійно-розвідувальну свою діяльність. Своєчасно такі групи спроби виявлялися, ми давали ураження ворогу, не дали можливість просуватися вглиб нашої території. Зараз озброєння дуже часто застосовується повітряні сили, це і розвідувальні, і ударні безпілотні літальні апарати, FPV-дрони з обох боків, як і ворог, так і ми активно застосовуємо засоби радіоелектронної боротьби. Тож всі наявні технічні оснащення, яке є на озброєнні, активно застосовується.
Чи бачите ви якийсь рух росіян по той бік кордону, можливо, накопичення сил?
Присутність є, але це сотні кілометрів кордону, вони розсереджені, критичного якогось угруповання або угруповання в єдиному напрямку великого ми не спостерігаємо, але ж ворог все ж таки проявляє активність, і ми розглядаємо різні варіанти застосування або задіяння ворогом можливості своїх наступальних дій, тож готуємось для того, щоб дати відсіч і знищити ворога.
Прикордонна смуга і в цілому, скажімо, околиці прикордоння українського. Як часто росіяни вдаються до обстрілів, до атак, зокрема зі своєї території?
Критичного збільшення немає, останні вже майже 2 місяці у порівнянні з весняним загостренням, але ж ворог застосовує весь наявний арсенал озброєння, що у них є. І це і різного калібра артилерія, як я сказав, FPV, дрони ударні, рідко, але використовують також удари з авіації, це з літаків керованими авіабомбами або не керованими з гелікоптерів.
Це по всій лінії фронту чи в якомусь певному районі?
В тому справа, вони намагаються в різних, вони міняють і напрямки, міняють населені пункти. Практично всі ці сотні кілометрів нашого прикордоння, вони періодично під обстрілом ворога. Населені пункти страждають, населення місцеве. І ворог таким чином він тримає в напрузі і наші війська, щоб ми тут сковуємо наші бойові частини таким чином. От така тактика зараз у ворога.
Це удари кабами з відстані там, до 70 кілометрів. Чи все-таки це авіаудари, коли літаки впритул підлітають до кордону?
Раніше весною були удари кабами. Зараз, як я зазначив, ми не спостерігаємо після активності на харківському напрямку. Ворог дуже рідко використовує саме авіацію для нанесення ударів, практично одиничні випадки. І кабів ми не спостерігали, але некеровані ракети також є, і інші ракети, які вони з глибини своєї території проводять такі удари.
Раніше так само росіяни вдавалися до інформаційних диверсій, зокрема і на вашому напрямку, намагаючись видати за дійсне неправдиві факти про те, що нібито окуповані якісь там околиці, якісь місцеві села в Сумській, зокрема, області. Потім виявлялося, що це неправда, або це були такі заходи дуже швидкі, і потім виходи на свою територію, тобто вони фактично не контролювали ці населені пункти. Чи ви надалі фіксуєте ось таку діяльність?
Так, звісно, інформаційна війна, вона і була, і продовжується. Ворог намагається активно це використовувати для того, щоб посіяти паніку серед місцевого населення, панічні настрої. Так, вони намагаються це проводити, але ж люди, в принципі, знають, чим займаються сили оборони саме на північному кордоні, як ми давали відсіч і раніше, і зараз. Тож, в принципі, люди бачать і вірять в свої Збройні сили, в Сили оборони України тут.
Вадиме, спасибі вам велике. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ», про ситуацію на північному фронті.